Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас тринадцяте серпня двадцять третього року. І хочу трошечки вам похвастатись, як я вчора <laughs> попрацювала. Ну, почну з цієї клумби. О, пообрізала нарешті я всі лавандочки. Тепер буду чекати, поки вони будуть гарні наростати кущики. Сформувала. Ну і хочу вам показати, що врешті-решт вийшло в мене з туї, туя Ауреа Нана. Ось одна гарно прижилась, росте все з нею чудово. І друга була така ж сама. Пересаджували в один час, це в минулому році пересаджували, але ось ця чомусь щось їй не сподобалось, вона почала сохнути. І ніби, знаєте, ніби і були із цієї сторони від крони, було таке зелене, але воно все сохло, все опадало, і коли я почала там десь стригти знизу, то вони прямо почали хрустіти, тріскатись. Ну, тобто видно було одразу, що половина крони ось цієї, з цієї сторони вона пропала повністю. Тут нібито більш-менш щось є. Я вчора все, кожну гілочку прям брала, вибирала по одній, вичищала, все обрізала, і я бачу, що ці пагони живі. Тобто, я не знаю, на камеру, мабуть, не сфокусує, але зелені вже з'являються прирости по стовбурам, тому видно, що вони живі, вони будуть рости. Десь, можливо, ще якась хвоя і осипеться, особливо мені не подобається верхівка. А, можливо, вона і всохне, треба буде обрізати, але хоча б пару гілочок, ну, я врятувала. Ось такий вона має зараз страшненький вигляд, просто страшненький. Проте нічого страшного. Хай вона поки далі гарно приживається, вкорінюється, і е, я впевнена, що в майбутньому з неї можна буде щось цікаве зробити, якось її вистригти, і оцього, звісно, цих піньочків їх видно не буде. Тобто, ось така, не знаю, можливо, я думаю, <laughs> думаю, що більшість людей то і не грались би. Я вчора, мабуть, години півтори сиділа, вичищала оце біля нього, вистрігала. Можливо, більшість і викинули би просто його. Мені шкода, хай поки буде, а там далі побачимо. Якщо мені тут вона і не треба буде, то я просто її буду якось стригти зовсім по-інакшому. І В кожному випадку я її не викину. Звідси, дивіться, і шелестить, і так гарно. Міскантус Космополітен, неперевершений, просто неперевершений. Я, до речі, ще собі думаю придбати міскантус варієгата. Я просто хочу <laughs> дуже порівняти, чим вони відрізняються. Я думаю, що є суттєва різниця між цими листячками, смужками. Ну, для того, щоб побачити, треба купити, а потім спостерігати <laughs> два, а то і три роки, щоб можна було вже бачити якийсь результат. Але трав багато, в моєму випадку трав багато не буває, тому <laughs> я обов'язково куплю. Так, далі черешеньку я вже показувала, розказувала, але хочу з вами тут сюди залізти. Бачите, така спека. А тут так гарно, так прохолодненько. Можна сховатись від усіх, розв'язати оці мотузочки і сховатись тут. І дуже гарний вигляд звідси, мені подобається. Айстрочка там наростає, також пройшла повз, росте гарно в тих піньочках. Ну і ой, саме, саме крона звідси, знизу. Подивіться, як виглядає. Ой, вже який стовбур, не охватиш рукою. Дуже великий. Знизу я тут прочищаю гілочки, які ростуть прямо всередину крони, я їх вирізаю, тому що, ну, вони не потрібні, вони загущують крону, ну і самі по собі вони особо там і не ростуть. Туя Golden Brabant. Ось такий зараз має вигляд, і це вже на щось більш-менш схоже. Проте треба знову стригти, треба формувати, оце все видаляти по стовбуру і вирізати деякі гілки повністю, тому що залишила їх забагато. Тут сонечко з цієї сторони не дає мені зняти, показати гарно її. Ну, хто дивився мої попередні відео, де я показувала, фу, скажіть, де я показувала одразу цю тую після стрижки, то розумієте мою радість, тому що в цьому році вже можна на щось і подивитись. Ну і вчора попрацювали ми тут в саду, багато всього пообрізали знову. А, саме таке, що в першу чергу це всі пагони, які з'являються на плодових деревах знизу.
ну, з землі, то ми, я їх всі пообрізала. Тут ще шовковиця росла дика, десь вона, не знаю, десь вона <laughs> взялась, тут насілась чи що. Викопали її. Персик, персик Бургунді. Врятувати поки що вдається одну гілку. Тобто ми вчора чоловіка просила, він вирізав там дві здоровенні гілки, вони всохли повністю, не знаю, чи вдасться його вилікувати від цього моніліозу. Ну, це просто жах якийсь. І так шкода, друзі, мало того, що це і дуже гарний сорт, в смис, в сенсі декоративному мені він дуже подобається, тому що таке бордове листячко гарно виглядає. Ну і плоди я куштувала нарешті в минулому році, було там пару штучок, їстівні, смачні дуже, хоч вони і маленькі персики ці, але вони дуже смачні, мені сподобались. Буде дуже шкода, якщо він пропаде. Ось я показую, там ще гілка суха тіліпається, і там багато ще необрізаних гілочок, таких сухих, пошкоджених моніліозом. Тут у мене також ростуть дельфініуми, які тут насіваються в мене самі. Пообрізала сухе суцвіття. Ці кущики хай поки підростають. Звідси, звісно, я буду їх пересаджувати, собі розсаджувати в клумбу, ну і ділити теж на продаж. Катальпа ауреа здоровезна, здоровезна. Я вже показувала також прирости біля двох метрів має, а то і більше. Це річний приріст. Зважаючи на те, що навесні я її стригла дуже коротко, прям дуже-дуже, там зовсім піньочки лишала, то ну, на деяких гілках, то взяти, ну, от, наприклад, видно, ось це, оце я лишала, отут був в мене зріз. І ось по цій гілочці, подивіться, оцей приріст цього року. Тобто отут я зрізала і пішло, ой, де я там показую, ось тут зріз був, і отут пішло три гілки. Там далі ще така тоненька, навіть четверта. Тобто катальпи треба стригти обов'язково, сильно, тому що вони ламаються. У мене ось в цьому році вже від вітру був дощ сильний з вітром і відламало, бачите, яку величезну гілку. І тут тепер утворилась рана. Звідси все я буду викопувати.
Тобто тут деякі рослини на продаж є, я виставляла ті ж там лілії. Ну, лілії я буду сама формувати наборчики, подивлюсь, яких в мене більше, яких менше, так, щоб і скільки в мене вийде наборів, буду наборами продавати. <clears throat> Тому я їх поки не, не пропонувала. Тут у мене осока бронзформ росте. Це в мене вони тут були розсаджені на продаж, і один кущик тут залишився, ну я його пересаджу собі в клумбу, потім навесні, хоча ні, до весни я чіпати його не буду, навесні я буду пересаджувати всі свої трави, ділити і собі пересаджувати, тому звідси він убереться. Ковила хвіст поні те ж саме. Іриси варігатні всі на поділ, такі великі кущі в мене, всі на поділ на продаж. Хасманіум, теж тут пару кущиків, перовські. Ну, тобто оцей, оцю серединку, оцей клаптик мені треба повністю звільнити, тому що в мене є на нього плани. Були плани спочатку одні, потім вони, як завжди, помінялись на зовсім інші, але я так і маю зробити те, що я запланувала, тому мені треба ось це місце обов'язково звільнити. Ну і дерева. Дерева плодові, я ж кажу, що пообрізали все знизу, що росло при землю, це здебільшого стосується слив. Яблуньки, подивіться, як зараз виглядають яблуні, до речі, і сливи також, ось приріст. Я показувала, в мене є відео, як ми підстригли були сад навесні, я не могла натішитись, дуже мені подобалось, повирізали все, попрочищали, я показувала знайомому, який розбирається в стрижці дерев, сказав, що похвалив, отже, отже, похвалив, сказав, що дуже класно, все правильно зроблено. Яблуньки також були дуже гарно підстрижені, а тепер це, подивіться, що, що відбувається. І тут я дивлюсь, що ось гілки, вони ламаються. Я не знаю, ну принаймні я не бачила, не чула, щоб плодові дерева стригли влітку, але а що ж тоді робити? Ну, що ж тоді робити? То, звісно, це обріжу, те, що зламалося, але гілки прям нахиляються донизу, і мене це не влаштовує. Мені і незручно підійти туди до деренів, підійти, і взагалі тут ходити не дуже зручно. У мене дві яблуньки тут посаджені. Ну, ось так вони понаростали. Ну, і, в принципі, всі так порозростались. Хоча вчора я вже ризикнула так і обрізала черешеньку. Тут гілки взагалі прям валялись майже донизу. Ми лишали їх, я знала, що їх треба буде видаляти самі нижні, але лишили для того, щоб ще в цьому році там було побільше черешень.
Це була помилка, тому що черешень і так вистачало дуже багато тут, а вони і гнили тут прямо на дереві, їх було занадто багато, і, ну, тому що і крона погано провітрювалась, і заважало ходити. Тому я обрізала і деякі гілки також укоротила. Не знаю, можливо, будете мене сварити, можливо, так не роблять, але мені тут треба якось <laughs> пересуватись, якось ходити, а воно, я не люблю, коли по голові ці гілки. Була така здоровенна-здоровенна одна гілка на ту сторону, і вона прям лежала, бачите, аж на троянді, і ця троянда в мене так вона і не розвивалась. Це помпонела, їй не вистачало тут місця, тому що ну, повністю вона була під черешенькою цією, то, тому ту гілку треба було терміново видаляти. Ну, не росте. Це теж одна з моїх <laughs> помилок. Посадила, мені дуже, я дуже хотіла. Десь я бачила теж посаджено в плодовому саду, посаджені троянди. І мені дуже сподобалася ця ідея, тим більше в мене троянд було забагато, <laughs> дуже таки забагато. У мене взагалі їх в перші роки було, ну, як я почала їх купувати, там всякі сорта, знаєте, і те хочу, і те хочу. Набралась як ненормально, в мене щось там було їх около двохсот сортів. Потім почала <laughs> деякі продавати, тому що просто не влазило все. Ну і це ж і догляд. Мені з моїм здоров'ям важкувато бігати, постійно їх все стригти. Тут, крім троянд, теж вистачає що стригти, і воно росте неохайне. Тому продала, лишила щось, я рахувала, десь сімдесят з чимось троянд собі. Ой, мураха лазить. Потім ще там трошечки деякі продавала. Тобто зараз я не знаю, скільки в мене троянд, але я вже більш-менш їх розсадила, спланувала там на різних клумбочках. Хоча е, все розростається, розростається. І мені одна підписниця моя питала колись, вона писала мені і каже: Оксан, мені от дуже цікаво, я дивлюся ваше відео і думаю, від яких рослин у майбутньому ви будете е, від, ну, відмовлятись. Тому що, каже, насаджено дуже всього багато і все одно таки, як би не хотілося, але згодом доведеться іноді, ну, деякі рослини продавати повністю, тому що, ну, щоб вистачало місця іншим теж рослинам рости. І я справді не знаю, Троянди я теж люблю, вони мені дуже подобаються. Я собі залишила всі сорта, які прям для мене вау. Хоча в мене всі були гарні сорта, але підбирала так, щоб вони і пасували одна одній. Ну і не хотілося б мені продавати. Тим більше, уявіть собі, викопати ось цей кущ, наприклад, помпанели. Коли я копала великі кущі, в мене десь іноді виходило відділити, поділити їх там на два, три там, куща, так, щоб був повноцінний гарний корінь на кожній поділці, то, звісно, було легше. Цей кущ я не знаю, я навіть його не уявляю навіть копати як. І, о, і цей кущ. Ну, і уявіть собі, мені тут вони, в принципі, і місця їм мало, о, тому що попереду плодові дерева, позаду перовські міскантуси і яблуньки, які теж потребують терміново формування, вони дуже неохайно виглядають. Але перовські я буду копати восени там і на продаж, і собі розсаджу в інші клумби. І знову тут посаджу так само, як і були. Мені дуже подобається така жива загорожа. Дуже-дуже. Тому вони тут будуть. Міскантуси зебрина буду ділити навесні, також я їх тут і посаджу. Мені сподобався такий варіант, тому все це як росло, так і буде рости. А троянди однієї тут було б предостатньо. Ось, наприклад, один сорт, чи цей, чи помпонела, якби вона була посаджена посередині між деревами, то, в принципі, вистачало б місця все. А так тепер що виходить? Якщо я одну якусь продам, цю чи цю, неважливо, все одно, якщо цю, наприклад, її треба буде стригти повністю. Якщо я її буду, <laughs> ну, я не наважусь копати, це ж жах. Ну, не я копаю, чоловік, але мені його теж шкода. Це все-таки троянди, вони і коляться, і, ну, це важко викопати такий кущ троянди. Тим більше спакувати його, як його спакувати, відправити. Це теж дуже травматично, тому що пакую так і я. І я пам'ятаю, як я відправляла, в мене замовляли багато кущів троянд вже таких дорослих. Це ж, це ж був жах, я була вся поранена, це, воно того не варто. А так, щоб, наприклад, пересадити одну в якесь інше місце, а тоді іншу треба, ну, зовсім там на пару сантиметрів посувати сюди, ну теж таке собі, знаєте, заняття. Тому я думаю, що вони так і тут будуть рости, якось будемо миритись з ними. Треба буде черешеньку ще більше обстрижу, але вони тут так і залишаться. Ну і По краю у мене тут ростуть спіреї. Це сорт також Magic Carpet, доволі молоденькі кущики. Я копала, ділила свої кущі, я їх не розмножую, не живцюю, ділила свої великі кущі. У мене були вони і на продаж, а те, що не продалось, ну, тобто те, що я не виставляла, верніше, на продаж, такі кривенькі, зламані, там маленькі зовсім саджанці, я, звісно, їх посадила собі. <laughs> І ось вже, хоч теж вже видно їх, вже якийсь є результат, але треба формувати обов'язково. Я їх стригла, але треба ще, ще частіше стригти, і тоді буде гарний вигляд, будуть гарні такі шарики. Позаду посаджені дерени, там і шпетті, елегантісіма, ауреа і флавірамія. Тобто чотири сорти в мене посаджені. В мене є в одній клумбі <laughs> дерен елегантісіма. І знімала також є відео, як я його стригла. Я тепер бачу, що це за розмір. В іншій клумбі там в мене є дерен шпеті, але там я його можу стримувати, я його формую таким невеличким штамбіком. Тут формовка під штамп не підійде, тому що їх і видно не буде за яблунями. Висаджувала їх саме для ширми такої, щоб закрити сусідську ділянку, щоб вони мені саме дали такий ефект ширми, знаєте. Але місця, місця то їм мало. І їм мало, і яблунькам мало. І я би і не хотіла, по-перше, мені їх нема куди пересаджувати. По-друге, виставляти вже такі здорові кущі на продаж я теж, мабуть, не ризикну. Хоча вони не такі великі, все одно це верх обрізається, це зрозуміло, прям так не відправляється. Але, ну, не знаю, не знаю. Зараз вони мені закривають, принаймні, понизу. А там далі, мабуть, все-таки хай вони тут ростуть. Ну, тут ще ці більш-менш видно, а там далі флавірамія взагалі захований за яблуньками. Ось. Його там і не видно. І тут в мене кленик, бачите, сіянець виріс. Я його вчора обрізала, стовбур такий рівнесенький, гарний. Зроблю на ньому щеплення в цьому році. А, так, і ось там, ось там шпетті. Прямо на ньому зараз дивлюсь, яблунька лежить. Хоча яблуньку буду стригти знову ж навесні, все це буде обрізатись, видалятись, знову буде багато гілок, тому що багато зайвих і багато знизу ми лишили тих, що не потрібні. Можливо, тоді буде вистачати місця. Так, щось я затарахтілась тут, я не знаю, <laughs> аж, аж запихалась, так, поспішаю вам все розказати. Ну і далі, за це місце я сказала. Катальпу ще покажу з цієї сторони.
Цього велетня, але красунечка. Дуже мені подобається <laughs> стовбур. Стовбур вже, подивіться, там як дві руки. Тут також в мене сіянець клена насіявся, але верхівки тут не вийшло, він розгалужений. Тому буде щеплення, ну скільки, метр, метр десять десь висота. Але я роблю різні. У мене було багато сіянців, кленів, але я знала, що я в цьому році так масово щеплювати не буду, тому що і брак здоров'я, і, і <laughs> брак часу. Але ці вже залишились, три кленика в мене залишилось, то я вже, звісно, на них буду робити щеплення. Це черемха Шуберт. Неймовірна просто черемха, я вже казала, вона мені дуже подобається, тому що, ну, цікава рослина за рахунок того, що в неї все навпаки. Тобто є бордово-лисні багато форм дерев, там і сливи, і яблуні, ну багато, так? Проте вони спочатку листячко розпускається бордове, а потім там якийсь певний період часу воно трошечки зеленіє, там зелено-бордове стає, ну, постійно змінюється колір. То черемха Шуберт, вона має зовсім інші властивості, вона навпаки відростає бордова, ой, зелена, вибачаюсь, вона відростає зелене листя, як звичайна черемха, все, а потім воно стає бордовим. Це дуже цікаво, прям дуже-дуже цікаво. Тобто спочатку навесні вона зелена, і в перший рік, коли я її отримала, ну, я не знала цього. Я думала, що це якийсь пересорт, тому що почало відростати зелене листячко. Я написала, мені сказали, чекай. Ну, чекала, <laughs> звісно, дуже-дуже гарна. Було там трошечки цвітіння і були там якісь ягідки зав'язувались, але мені не вдалося їх скуштувати, на жаль, буду чекати наступного року. Тут, в цій клумбі, в мене ще не зовсім порядок, ще є в мене тут і бур'яни. Але саме в, на цій половині троянди більш вони доречні. Тут їм більше місця вистачає, більше сонечка. Тут деякі кущі в мене дуже сильно хворіли, дуже важко приживалися, тому я чекаю, поки вони приживуться. Такі ще деякі, ну, зовсім нікудишні. Ось, наприклад, я вже і стригла, і стригла, і все одно, бачите, ну, знову треба обрізати. Я, мабуть, їх обріжу дуже коротко, і хай вони відростають. Тут вони ще хворіють, ще троянди не, не в своїй красі, ще ні на що не схожі. Але тут їм місця вистачає, і Тут я задоволена. Задоволена, ну, а на тій стороні, ну, вже, вже так буде. Там, от там їх не треба було б садити. Там можна було б посадити якісь е, рослини, які ростуть в тіні, які люблять тінь, от якраз їх можна було б туди посадити. Ну, але троянди я вже чіпати не буду, бо і нема куди, і це все-таки дуже важко вже пересаджувати величезні такі кущі. А також по краю росте спірея Magic Carpet. Вже оце все, господі, я не знаю, я не знімала, мабуть, не показувала одразу, як я посадила, які тут були саджанці цієї спіреї, то я боялась постійно на них наступити, чи там, щоб не прополоти, бо ну, прям не видно їх було зовсім. А зараз вже видно якісь такі гарненькі кущики. І тут мені треба навести ще порядок в плодових чагарниках. Це агрус, жимолость їстівна, мигдаль, потім вишенька китайська. Мені треба це все прорядити, прочистити, гарно сформувати, тому що ось, наприклад, навіть агрус, бачите, отаке сухе все. І... Але я не знаю, я оце підійду, покручусь біля нього і ухожу, тому що <laughs> мені так не хочеться лізти в ці колючки, в ці дебрі. Ой, жах просто. Ну, але тут хоча б місце. До речі, зараз підійду до трояндочки, я не знаю її назву. Ага, і тут у мене ще посаджені м'яти. М'яти, я дуже задоволена ними. Ну і мій <laughs> чоловік задоволений, знаєте, він якось у мене такий, ну, байдужий там до всього такого, там рослинки, це все просто мені допомагає, робить там все. А так, в принципі, в нього нема такого захвату, знаєте, як в мене. Але це я щось раз пішла, нарвала, нарізала, насушила м'яти, потім другий раз, він мені, потім іду знову, він, куди ти, каже, йдеш? Я кажу, ну, наріжу ще м'яти, насушу на зиму, хай буде. А я її сушу, всю там окремо, промиваю, просушую, вона просто лежить в мене на полотенечку кухонному, висихає. Ще туди пелюстки монарди додаю, теж вони висихають. Потім я нарізаю їх кухонними ножицями і роблю таку собі суміш, додаю в чай постійно. І він такий задоволений, каже, іди, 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 збирай, побільше наріж. Я так здивувалась, кажу, не зрозуміла, а чого? Він каже, мені так подобається, ти така спокійна, каже, після цих чаїв. <laughs> Так що, каже, ріж багато на, на всю зиму.
Ой, чудо таке. Ой, Боже. Ай, аромат. Угу. Ця трояндочка ще й дуже гарно пахне. Подивіться, яка це красуня. Неймовірно, не знаю назви, треба пошукати. Ну, вона прям... Подивіться, скільки бутонів, які повідцвітали, я їх не зрізала. Це вже друга хвиля цвітіння. Вона, бідна, така трудяжечка і цвіте, незважаючи на те, що я навіть не навела порядок в ній. Ну, дуже-дуже вона гарна. Прям, і вона тут отак пасує, і я дуже тішусь тим, що її видно з усіх сторін, навіть позаду там город, трав'яна моя клумбочка, її і звідти видно, і з середини саду, скрізь. Дуже-дуже гарна. Ну і ці буде видно, коли вони всі поприживаються, гарно порозростаються і е, теж будуть мати гарні кущики сформовані, і теж все буде гарне і тішити око. Все, друзі, пішла я до хати. Ще покажу ось у мене один ще сіянець клену. Цей такий височенький, здоровенний, рівненький, більш-менш гарний. Оце в мене буде, зроблю три щеплення. Не визначила ще, з якими сортами. Це ясенелисні, звісно, будуть і ясенелисні якісь сорта. Але не знаю, чи елегант, чи фламінго, ще подумаю. Все, всім гарного дня. Разом до перемоги, здійснюємо свої мрії. Мріємо, по-перше, і здійснюємо, досягаємо всього, чого ми бажаємо, чого ми хочемо. А ми хочемо, в першу чергу, перемоги нашої. А, ще ми хочемо міцного здоров'я і щастя, просто людського щастя всім. Пока-пока, друзі. Разом до перемоги.